Ви їсте багато клітковини, фруктів, овочів, зелені, але при тому закрепи підсилюються. В чому може бути причина? Перша причина – це недостатня кількість водички, тому що клітковина має йти в парі з водичкою, тому що вона набухає всередині, тому мінімум 1,5-2 літри в день, а то й більше води має випиватися. Друга причина – це недостатня кількість жирів, тому що є люди, які починають їсти велику кількість клітковини, але не дотягують жирами, а жири вони стимулюють вироблення жовчі та рух кишківника. Тому жири в раціоні в достатній кількості обов'язково. Ще одна причина – це малорухливий спосіб життя, тому що рух – це моторика кишківника. Ще одна причина – це проблеми з мікробіотою. Клітковина – це взагалі їжа для корисних бактерій. Але якщо баланс мікробіот порушений, наприклад, після прийому антибіотиків або при коліті, то клітковина перетравлюється не так, як потрібно. І ще одна причина – це коли ви різко починаєте їсти клітковину, а раніше не їли в достатній кількості, їли мало і тут їсте багато. І моторика не встигає ще перебудуватися, і можуть виникати закрепи. Але це не проблема, тому що це все буде налагоджуватися. Тому якщо є закрепи і ви їсте достатню кількість клітковини, можливо, зазирніть, що ви робите не так. Тому що клітковина нашому організму дуже потрібна. І разом з водичкою вона виводить продукти розпаду і очищає наш кишківник. Кишківник наш буде працювати так, як потрібно.